Вітаю на своєму каналі всіх, хто бажає добра Україні і реформуванню Збройних сил. Сьогодні буде коротке моє вступлення. І я відсилаю всіх до каналу на Ютубі, який веде Олег Бойко. І зараз я прикріплю його короткий ролик, який використовується для тренінгів, тому що всі мої відео, які описують проблеми, мені задають питання, а що далі, а чому не пропонуєте? Ну, я, по-перше, не зобов'язаний нічого пропонувати, хоча я можу і знаю, що можу я запропонувати. Але Олег Бойко – це людина, яка є доктором педагогічних наук, військової науки педагогічної. Він колишній начальник управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, полковник запасу, і він веде громадську організацію Інститут військового лідерства. На його каналі достатньо методичних розробок, аналітичних викладок. Це не мої такі емоційні, спонтанні виступи, там все науково і все провірено від, скажімо так, американського досвіду до нашого українського досвіду війни сучасного. Тому, завершуючи коротко, я би попросив всіх подивитися там в кінці виступу командира розвідвзводу про бидлячество офіцерів, про їх ставлення, якщо вони погано себе ведуть, що з ними треба робити. І Олег Бойко ставить такі, ну, запитання до аудиторії. Я би просив би ці свої відповіді написати в коментарях. Що би ви запропонували, які відповіді на те, що робити в таких ситуаціях. Прошу уважно послухати і оцінити.
Вітаю, мене звати Олег Бойко. Токсини в ЗСУ, випуск номер 4. До вашої уваги судження командира розвідувального взводу 28 МБР імені лицарів зимового походу Валіда з позивним Крим.
У нас є проблема, це я вам кажу як офіцер. Дуже часто ти бачиш скотське на рівні бидла відношення офіцерів старших до солдат. Це біда. Це я кажу, бо я був солдатом, я був сержантом, я це все пройшов ці ланки, я знаю. Я знаю, що таке, коли з тобою спілкуються, от, ну, офіцери як з бидлом. Ну, я своїм сам кажу, якщо так балакають, бийте. Бийте, а я буду робити все, щоб вас прикрити. Тому що я, от у мене комбат такий. От у мене такий комбат, і я такий. Я не дозволяю, щоб офіцери ображали мій особовий склад. Я буду йти і бити їх. Незважаючи на посади, на звання, на наслідки, хай з мене знімуть там ті погони, я плювати я хотів. Я вважаю, що гідність цієї людини, яка стоїть в окопах по коліна в цій грязі і робить цю найважку роботу, Ну, він заслуговує як мінімум на нормальне ставлення. Навіть якщо він щось накосячив, як то кажуть, можна людину поругати, можна його наказати. Ну, це можна робити без приниження там його гідності, честі, там, щоб не ображати там його, його мату, я тебе, і як в армії, знаєте.
Мат-перемат.
Да, цього не можна робити. Тому що у людини це копиться. Це копиться, копиться, накопичується, а потім в один раз це десь вистрілює, і він пішов. А потім він буде в Фейсбуці писати, що от там оці офіцери, отак, це біда. Це тут, я не знаю, ну це виховання таке, може у нас ментальність така, я не знаю, це треба, хай психологи там шукають цю проблему. Я вам кажу факт, це є таке в армії. На жаль, це є. От, і, ну, дуже, ну, я скажу, 90% офіцерів спілкуються з особовим складом. Це я кажу як офіцер. Мені там плювати, що мене будуть тапками кидати потім. От я вам кажу, це правда. І це біда.
Проблема номер один. Які чинники впливають на виникнення контрпродуктивної токсичної поведінки командирів-начальників? Проблема друга. Приниження гідності підлеглих командирами-начальниками в Збройних силах України – це одиничні випадки чи загально прийнята культура? Фізичний вплив на токсичного командира-начальника, що принижує гідність, змінить культуру ставлення до підлеглих на краще? І крайнє проблемне питання. З вашого досвіду, які способи протидії токсичній поведінці командирів-начальників та підлеглих, до речі, мали найкращий позитивний ефект?